Їжачки плакали, кололись, але продовжували їсти кактус. Приблизно так можна описати все те, що відбувається з нашими оглядами на проєкт «Холостяк». Але ви дуже просили, тому ми дуже робимо огляд на фінал, нарешті, ура, і на пост-шоу, і навіть не тільки. Я Яна Середа Манилова, це проєкт «Що дослідники українського». Розпочинаємо.
Тарас, Тарас.
Нагадую, у нас три учасниці дійшли до фіналу. Це Настя, Надін та Ірочка. До дівчат приходить Гриша, каже, завтра у всіх трьох зустрічі з Тарасом. Обирайте, яка частина дня це буде.
Вечеря. Сніданок.
Обід.
І далі ведучий вже окремо пояснює, що у дівчат буде два варіанти розвитку подій: або побачення довжиною 1,5 години, яке організовує Тарас, або більше часу з ним 3 години, але тоді все треба організовувати самостійно.
Розробляєш меню, купуєш продукти, реалізовуєш активності, готуєш реквізит.
Ну, зрозуміло, грошей же в бюджеті зовсім нема.
А це не смішно, я їх заробляв.
Час до завтра. До завтра.
Комендантська година.
Трошечки нерівні умови, не думаєте? Бо у Надін елементарно найменше часу на все про все, у неї сніданок, у Іри не набагато більше, плюс дівчата з Хмельницького, що вони без допомоги організують в Києві. Знову на колодах сидіти. Тож вони обирають по 1,5 години, але ті, що організував холостяк, а Настя до вечері встигає підготуватися, і плюс вона з Києва, тому обирає 3. Перша вирушає на сніданок Надін. Що ж їй на 10-му фінальному грандіозному тижні проєкта підготує холостяк.
Чіл, типу, дома, щоб взагалі не було ніякого напрягу.
Переводячи з Тарасячої на людську мову, він пропонує Надін повалятися на дивані та поїсти піцу.
О, оце тако можна ножки помити, можна і потихеньку і пусте почухати. Трудовий мозоль.
Поїли, повалялися, пообіймалися, поцілувалися, розмовляли про різне.
Мама все дивиться. Мама була дуже зайнята, щоб мамі, типу, розповісти, мамі переказати. Ну, говорю, понятно.
1,5 години пролетіли. Заводьте наступну.
Ти ж вже знаєш, да, умови?
Ти вибрала, ну, якомога менше часу зі мною побути.
1,5 години, якщо що, вийду на 40 хвилин в туалет.
Ну, нарешті хтось сказав йому це прямо в обличчя. Мене ж в цей момент цікавило, чи придумає Тарас хоч щось на обід з Ірочкою.
Ковбаса є, пепсі є, все є, що треба.
І, скоріш за все, це навіть не якась інша піца, а тупо та сама, бо я слідкувала спеціально за коробкою, і за весь обід вони навіть не відкриють її. Ну, тобто там недоїдки після побачення з Надін. Вау! Знову обійми, поцілунки, вирує пристрасть.
Я прям почала так трішки засинати.
Лягай спать, отдыхай.
Я знаю, ты устаешь пиздец.
Тарас незадоволений.
Мені прикольно, щоб мене дівчина сама іноді взяла, засосала і не чекала від мене.
Бо вона родила жінкою, родила з мужиком, було б краще. І родила з жінкою, роботу.
Дякувати Богу, наступає вечір, вечеря з Настею. Вона приготувала м'ясо.
Тільки воно було класно, ну реально було дуже смачне це м'ясо.
На балкон.
Піраміда зацікавленостей Цимбалюка. Учасниці, м'ясо, помідорки. Мамині.
Ці помідорки, вони мені схожі на помідорки, які ростуть в мене мама на городі.
Я готую, стараюся. Білий ж Макдональдс в голові. І Happy Meal той цілий.
Що ще тут було? А Настя приготувала попкорн, проєктор, щоб вони подивилися фільм. До речі, «Аватар», який триває близько 3 годин, як все це побачення, постаралася на славу.
Я сьогодні дуже оцінив те, що ти ініціювала підготовку цю всю, хоча ну це ж не просто, це час.
І запам'ятайте ці слова, бо дуже скоро ми зрозуміємо, що хтось пуляє ними, не роздумуючи. Як казали в мене на Луганщині, зовсім не відповідає за свій гнилий базар.
Це мерзость.
Але на цьому етапі нам показують, що побачення пройшло вдало, а поки на нього не приводять Надін та Ірочку. Бідні дівчата в тому ж одязі, що зранку і в обід. Мабуть, ще десь, не знаю, біля цього будинку час цей проводили. І все для того, щоб провести одну останню вже в цьому сезоні церемонію троянд і відправити з нею додому Ірочку.
Дуже погано, моя цукрова подушечко, а у нас могло щось вийти.
А ось решті двом дівчатам треба ще трохи помучитися. Фінальні побачення. Першою на своє пішла Надін, збирала на полі червоні кульки.
Ну, це дуже було, ну, так красиво в першу чергу. Це і волосся, ці великі кулі.
Безмежна редакторська фантазія просто, немає горизонтів, тому пара знову вдруге ліпила з глини. Ми ще з минулого разу ракету член не забули, а тут по другому колу ці брудні розваги. Ну, щось поліпили. Але задумувалось це побачення виключно, щоб потім парочка змивала все з себе в ванній. І видно, що Надін не в захваті була від цього контакту, це ж там відсотків 100 ще й люди ходили, чи як мінімум знімальна команда, інтимність максимальна. Але цього редакторам було замало, тому продовжилось це побачення у готельному номері, де пару знову чекали червоні кульки.
Щось є всередині.
В кожному шарику, да. Там є для нас невеличка записочка.
І записочки ці незвичайні, а з запитаннями.
Настає час інтелектуального клубу «Що, де, коли».
Кохання для тебе – це політ чи ґрунт під ногами. Який твій найбільший внутрішній конфлікт зараз? Що для тебе означає бути щасливою жінкою, щасливим чоловіком? О Боже. Які спільні мрії та цілі ти хотів би реалізувати разом? Ух.
Ну, я просто нагадаю, що у перших серіях «Холостяка» на повному серйозі цікавили кредо, життєве кредо дівчат, що ми хотіли від фінала. І, до речі, звідти ж з перших серій сюди притягнули штучний інтелект, якому холостяк і учасниці озвучили, як вони собі уявляють весілля мрії. І ШИІ це візуалізувало. У Надін було щось миле, невеличке, сімейне застілля в красивому місці, а потім пара тікає у захід сонця. Але романтик Тарас це не оцінив.
Це просто прохідне якесь застілля, можна якось подумати, так що всім було набагато цікавіше, і всі, знаєш, запам'ятали цей день як якийсь особливий.
Все, женися нахуй, блядь. Пизда.
Ну і як виглядає цей особливий день в уяві холостяка, він покаже далі.
То, щоб була церемонія, потім, щоб всі політали на повітряних кулях, і потім вже, власне, почалося застілля.
Угу.
Нові подробиці королівського весілля.
Щоб було людям кайфово. І щоб вони не дивилися весь вечір чисто на молодих, а щоб вони теж відчули якийсь кайф.
Нам, в принципі, показували, що Надін затиснута в цьому побаченні, незадоволена, напружена, засмучена. Але чи буде Тарас щось запитувати, ну, що і як з нею? Ні, він вкладає Надійку у ліжечко, позатискав її там гарненько і побіг на наступне рандеву. Тепер вже клянусь, останнє про останнє. І воно з Настею, де Тарас приготував для неї, не повірите, повітряні кульки. Знову. Вони їх збирали з води на човні. Ну, а ми з вами добре пам'ятаємо, який вправний веслувальник пан Цимбалюк.
Я не розумію, як її розвертати. Я не розумію, що мені робити.
Інше питання, на що вони це робили, бо в цих кульках нічого не було. Питання були у конвертах на вечері, і чи не єдине, що вони нам продемонстрували, це те, як хріново читає вголос Тарас.
Якщо б ти міг прожити лише один момент нашого спільного минулого, який би це був момент? Який твій найбільший урок від стосунків, які не склалися?
І вже, знаєте, трошечки забігаючи наперед, насправді все це неважливо. Що відповідала Настя, що відповідав Тарас, як нам демонстрували усіляка гармонію, захват холостяка від учасниці, абсолютне взаємопорозуміння пари. Навіть неважливо, як пристрасно вони потім один одному робили масаж.
Я не якийсь матьорий масажист.
Хоча тут можна було по якийсь значок 18+, чи там, що там було, червоний квадратик вліпити. Ми таке в підліткові роки навіть на каналі Тоніс не бачили.
Обнялися і чути, як був процес.
І ще раз, вся ця санина в очі і вуха неважливо, бо в кінці Тарас все одно вибирає Надін.
Просыпаясь, в самую первую очередь я говорю: Дух Святой, помоги мне. Дух Святой, просто помоги.
Чому не Настю? Аргумент наступний.
В стосунках ініціатива – це ключ, і ну, це про якусь взаємність, про якусь гармонію. Тому я кажу тобі дякую, але пробач.
М'яко витягни свою руку, розпрями середній палець.
А я вас просила запам'ятати ось цей момент.
Я сьогодні дуже оцінив те, що ти ініціювала підготовку цю всю.
Якесь таке недбале ставлення до глядача, таке на відвали, наче ми всі пам'ять за ці декілька годин мали втратити. Настя виглядала реально засмученою, сильно. Я, до речі, забираю тут назад свої слова із попереднього випуску, де я казала, що мені здається, що з цих трьох фіналісток Тарас Настю може найменше скривдити. Я недооцінила Тараса. Надін, <laughs> що також має залишки позитивного ставлення до життя, оптимістично сприймає перемогу. Але і це ненадовго, бо нас чекає пост-шоу, де на фоні жорсткого сушняка у Грища переможниця розповість, що ніяких стосунків з Тарасом після завершення зйомок не вийшло.
Марина, що вас пов'язує з цим чоловіком?
Точніше, навіть не так, Надін розповідає, що вони там наче і бачились з Тарасом після зйомок, і щось ховалися на всяк випадок, щоб не побачили, що вона перемогла, але Тараса покликав культурний фронт.
Після «Холостяка» пішов зразу зніматися у військовому фільмі, і в мене практично не було вихідних.
Бідний, бідний Тарас. Це, до речі, той самий фільм, за зйомки якого самі військові напхали Цимбалюку повну панамку, що він з його розмитою позицією по життю не має права грати такі ролі під час повномасштабного вторгнення. Але повертаємось до розповіді.
Кожна наступна зустріч якби давала нам зрозуміти, у нас було якесь таке взаємне відчуття, що ми намагаємося штучно щось запустити.
Не шукала якісь можливості, щоб це втримати.
Я відчував, що їй було важко реально після цього проекту.
Я тут майже нічого не перемонтовую, а вони реально наче згадали під кінець шоу про інтеграцію карпатської джерельної і як давай пити, наче в останній раз. По всій цій розповіді Надін сумна дуже, вогню в очах, який ми бачили на проєкті, нуль. Навіть видно, що вона, може, би хотіла щось ще сказати, але доводиться відпрацьовувати сценарій, який відверто розклеюється. І підсумок у всього цього один.
Ми не разом.
Я навіть не хочу це якось серйозно обговорювати. Єдине ще кумедне, Надін в кінці подарувала якийсь бокс від Maybelline, і подивіться на нього і скажіть, що це, якщо не привіт від Іри, яка вилетіла ще на першій церемонії.
Surprise, bitch.
На цьому наші муки не скінчилися, виводять Настю. Уже сотий раз нам їй показують історію на проєкті пари Тарас і Настя. Гриша каже: диви, мала, холостяк і Надійка вже не разом, що ти на це скажеш?
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене?
Це моя омріяна відповідь, а в реалі звучало наступне.
Проєкт закінчився. Я вважаю, що тут вже ініціатива чоловіка. Моє ставлення Тарас знає. Я не у відносинах.
Я його якби дуже люблю. Просто якщо б він трохи помінявся там.
Надін там за кадром з цим пакунком від Maybelline кайфує від того, що тут несеться, а головний емпат країни ще знову дупою починає крутити.
Може, я зараз би зробив би абсолютно інший вибір.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Нарешті кінець, Тарасу повернули його роги, і всі учасниці, які були в цей вечір, і він, і Гриша, всі вони привітали нас з Новим роком. Який лютий крінж. Насправді, ось це постшоу, воно тривало щось близько 3 годин, чи навіть більше 3 годин, і оце все, що я вам щойно показала, це прям самісінький кінець, хвилин 20 у цього всього. І там не було нічого загалом цікавого, тому що ми, в принципі, ходили по тим самим граблям. Нам усіляко намагалися показати, який класний холостяк вийшов з Тараса. Хоча справедливо зазначу, що в якийсь момент, мені здається, все ж таки СТБ потягнула з нього прикол.
Опа! Реально. Все окей? Опа! Реально. Опа!
Нам показали, як дівчата кастинг проходили, і це хоч якась крапелька чогось нового і цікавого. Знову зіштовхнули лобами Софію та Оксану.
Ти мене тиждень там принижувала, ти не вибачилася після жодного разу.
Ми були в будинку один день.
Був наклеп, це є абсолютною неправдою. Я ніколи в житті не була в стосунках з одруженим чоловіком, з дітьми.
Можна телефон, щоб я показала переписки, фотографії, щоб люди не думали, що я брешу.
Звичайно, і давай ми подивимося, чи це
Ісус Христос один безгрішний, усі інші грішні.
Знову були турнікети, поговорили про вік Ольги в котрий раз, вчителювання Яни. Ну, тупо якась петля часу, де ми знову одне й те саме перемиваємо, перемиваємо, перемиваємо. День бабака.
І в усьому цьому, ще раз, скільки там, десяток серій, навіть більше, понад 3 години пост-шоу, 10 секунд було виділено темі війни, і то в контексті того, який офігенний проєкт «Холостяк» і як він круто нас всіх від цієї війни відволікає.
Конкретні люди почали писати в особисті повідомлення, що вони відпочивають, забувають про
Про ті події, які
відбуваються, да.
Хоча словосполучення ці події нам загалом нічого не кажуть, і ми можемо тільки здогадуватися, що мова йшла про російську агресію і про війну. Нам цього СТБ не озвучує в цьому сезоні. І, в принципі, тут я планувала закінчити наш випуск, але там, через день чи через два після пост-шоу Тарасячка пішов на інтерв'ю. Навіть не до Реміни і не до Маші Єфросиніної, не до Слави Плюс, а на канал Окей Єва. Ну, а де ще могли зустрітися друзі Алхім і їй подібних. Я скажу вам чесно, я не змогла це до кінця додивитися і не мала жодного бажання. Ще декілька авторських словосполучень Цимбалюка і мої мізки просто вибухнуть.
Чисті ці всі фібри, оці, ну прямо. Сидить доросла жінка, якій 50 чимось років, і мені просто за її убогість, те, що отак от еволюція її зупинилась, мені просто за неї соромно. Тред же любить якісь лаконічні короткі вприски. Звірячий радикалізм.
Єдине, що нас може з вами зацікавити, що деякі відвертості стосовно проєкту від Холостяка в цьому інтерв'ю звучало ось наступним чином.
Ти б поставив свій звичайний гонорар за цей проект?
Да, до речі, такі, як в мене в кіно. І не без того, що я туди йшов за тим, щоб притягнути якось у свої соцмережі та й, в принципі, познайомити себе і самому познайомитися з новою аудиторією. Ми з продюсерами сіли, і, типу, я говорю, давайте порадимося, бо я не знаю, в мене глухий уже кут. Ви тут як досвідчені люди, порадьте мені, ну, типу, бо мені абсолютно все одно, хто наступним повинен покинути проект. Отак от було, розумієш?
Я не хочу, все. Кронти. Точка.
Ми закінчили проект, а потім ми, типу, роз'їхались, були, типу, переписки, тому я вирішив написати їй, що немає сенсу витрачати час один одного, і на цьому треба це все закінчити.
Надя, і розкажи, які 3 неділі ми з тобою жили.
Нагадаю, в самому шоу нам намагалися продати ось це.
Емоційно в мене була пускова точка стосунки спрямувати на повноцінну сім'ю. Закоханість з'явилася. Те відчуття, яке було мені дуже далеке, як ми це все починали знімати, і я взагалі не вірив, що тут це буде.
Було видно, що він досі думає про свою колишню, про ось цю Світлану.
Це був мій один з, ну, типу, найяскравіших, Найглибших, мені здається, епізодів мого життя, якщо ми говоримо про стосунки.
Я взагалі нічого про неї не чула в житті своєму до появи Цимбалюка на шоу «Холостяк». Я сьогодні вже думаю, ну зайду до неї на сторінку в Інстаграм, хоч гляну, що там, хто там. Я заходжу, а в неї ось таке сторіс, і вона на концерті Лободи. Ну от таких людей нам просуває цей проєкт в цьому сезоні. Клас. Я, знаєте, єдине, що хочу ще, мабуть, наостанок сказати, ось так зібравши вже все докупи, всю цю картинку, всі серії, всі постшоу, всі інтерв'ю, ну, які на даний момент є, бо Надін ще збирається до Слави плюс цього тижня. Так от, я збираю все це воєдине і роблю наступний висновок. Цимбалюк ніякий актор, дуже посередній професіонал, бо він погодився на проєкт, він отримав в ньому гроші, але навіть мінімально зіграти зацікавленість він не зміг. В кінці особливо читалась його байдужість, роздратованість і, я б навіть сказала, похуїзм.
Романтика, щось взагалі непонятне, не моє. Для мене воно дике, і в ролі романтика я себе навіть просто не представляв.
Тарас, візьми курси у Даші Квіткової, Микити Добриніна. Ті відпрацювали, так відпрацювали, аж самі повірили. А це іспанський сором, який цікавими зробили дописи в Тредс оглядачі і стрімери. І цьому іспанському <laughs> сорому наш канал вдячний за те, що ми зробили ось ці два випуски, ось цей випуск, який ви дивитеся, і загалом дійсно змогли трошечки і розважитися, і посміятися, і, можливо, якби все це не було таким крінжовим, у нас би так весело не вийшло. Ось нагадую, наш випуск про попередній сезон, наші випуски з двома першими сезонами дуже класні. Якщо ви їх ще не бачили, я вам дуже рекомендую, вони надзвичайні. Огляд холостячки змішано. Зараз же я сідаю за огляд холостячки зі Златою, що вже якось закрити повністю цю тему, і бачила багато схвальних відгуків і спогадів про сезон з Іраклі. Щось мені захотілося трошки в цьому всьому поритися і покоперсатися. Можливо, не так одразу, але от десь протягом найближчих декількох місяців. Дайте знати, якщо ви хочете це відео. Ще раз дякую, що розділили з нами цей досвід. Окремо від себе хочу подякувати нашим прекрасним спонсорам на платформі YouTube. Ось ці класні люди, яких стало ще трошечки більше. Я минулого випуску буквально жалілася на те, що ми відкрили монобазу, але там поки немає жодного підписника. Мало того, що коли я це робила, там вже було декілька людей, їх стало ще більше, були окремі донатики. Кожну світлу голівоньку цілую за підтримку нашого каналу. Я Яна Середа Мануйлова, за кадром був весь цей час, ми разом монтуватимемо цей випуск. Мій чоловік Сашко, наші офігезні 5 киць, наші авокадо, вони борються за це життя. Давайте за них помолимося. Ми вас любимо, цілуємо. Бувайте!
А, ще, слухайте, ну наскільки відчувається, що у нас додались підписники на монобазі. Хто дивився минулий випуск, хто переживав? От в мене тепер є отаке нове. І щоб вас не засліпити, отак покажу, воно ще й з ліхтариком. Так, тепер дивишся, коли блекаути, дуже класно, дуже класно. Тому дякую, це ви задонатили. Життя покращилось. Бувайте!